Ви просили мене, ну, писали в коментарях, я мав у попередньому відео з цею. Чекайте, нагадаю, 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 Кока-Кола з цим. З булкою засвітити, то тепер я вже отак буде ціле відео світитися. Виглядає, ніби то в нього волосся, і це, ну а це насправді, коротше, фонарик. Та. Тому Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми попробуємо з вами вафлі. Не знаю, чи дві, чи три. Коротше, скільки тут вийде з цим йогуртом Фані. Гріти його не прийдеться, тому що він уже як годину тут стоїть, він уже, коротше, не холодний. Тому поїхали поєднувати вафлі з йогуртом. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати Фані йогурт полуниця малина з вафлями, вафлями, вафлями. Поїхали. Я би міг сказати, спочатку поєднує вафлі з йогуртом. Хай буде, як є, так є. Дивіться, надіюся, буде видно. Чи може його трошки посунути, подивимось. Не знаю, я щось подивився, камера не зафіксувала там, типа, під попереднім роликом нормально, але потім не зафіксувала. І таке розмите, знаєте, зображення. Тому якщо буде далі не фіксувати, будемо вже з передньої знімати камери. Тим більше, я вже і так не показую ваші коментарі. Я просто з них читаю, бо мені ракурс не подобається, коли я камеру дуже близько до свого лиця. Якось хірово воно виглядає. Тому, напевно, будемо з передньої знімати. Так ми будемо себе бачити у відображенні, будемо тиньк. І не хвилюйтеся, воно потім, то, що за зеркалем, воно буде, наприклад, буде наоборот писати, воно потім відрегулюється на те, що треба. А якщо ні, то в редагувачі зроблю. Добре, поїхали. Все рівно трохи холодно. Ні, нормально. Прикольно. Мені подобається це поєднання. Реально топово, будемо світити. А якщо ролики будуть дуже довго йти, то, в принципі, що цьому фонарику станеться? Підзарядив на цьому. Це ж на зарядці робиться. Поставив на зарядку, все. Мені тупо інтересно, чи це видно на... Блін, я так і думав. Угу. Це не видно ні хрена. Я так Чекайте, бо я ж вже вижу. О, тепер це, блін, видно. Твою мать. Ну, не видно. Хоча, може, я придумав. Я, напевно, не буду передньої камери, я буду. Там трошки ззаді видно. Ти ж не видиш, як ти поставив на книжки. Тепер вже видно. Пусто обрадувався спочатку, ну нічого.
І прикиньте, якби я не подивився. І пусто це горіло би, бо на камеру не попало. Так, перше враження. Мені подобається, можу поставити 9. Реально прикольно. Часу не так багато. Але ми успіємо. Коментарів так не було. Можна їсти так. Що я їм?
Ти знімаєш?
Ну я їм, ну що я? Я не буду це обрізати, мені достало. Всякі ляпи, всяке. Отут, от сволочі зняли. Там же була щепка. Коротше, до одного місця. Мені буквально пару хвилин з вами з'їсти і все. Ну, буду їсти вафлі, доки цей йогурт не закінчиться. А цей йогурт буквально вже закінчиться, він вже тут, о, ось так. Я його зараз наливаю, все, і відео закінчується. Коментарів нема нових, тому відео триває менше. Ні, зазвичай з коментарями. Я не знаю. Ви ще не встигли завчора прокоментувати, як вже зараз навалом. Так, перша реакція з булочкою, тепер це друга, і ще Болгарія сьогодні виходить, ще відеокліп виходить. Це на завтра ви не успієте. Я багато знімаю. Тільки що я монтував відеокліп, я думаю, я сховаю там гарбуз в свою кімнату, думаю, 100% мама не піде, ніякої потреби. Ні, блін, пішла і все одно замітила гарбуз. Зараз скажете, о, почала тобі біблійські моралі. Ні, не почала. Просто сказала, ти вже пішла. Думаю, добре. Добре, давайте наливаємо. Це так якби пропаганда, я виходжу. Розумієте? Це для Біблії як пропаганда, так. Для Біблії це пропаганда і для церкви. Ну, бо типа диявольщина, знаєте.
Я вважаю, що це розвага. А ото, що зараз москалі роблять, оце пропаганда Росії, оце, а це розвага. Але мене ніхто і так не зрозуміє. Але я хоч надіюся, що мене ніхто з церковних не дивиться. Хоча. Ого. <laughs> Буде не. Хоча у мене у інстаграмі на мене підписаний, і я на нього. Коротше, священник один, який вчиться на священник. Чи він вже вивчився, чи він тільки вчиться на нього. Ну він, коротше, там божі якісь там всякі цитати виставляє в сторіси побожні, та, то якщо б я запостив це відео, ясно, добре, що він не заходить на мій інстаграм і не переходить на YouTube, бо там в мене ссылка на YouTube. Ну якби я запостив цю історію, ого, він би мені, напевно, такі моралі зачитав би, що я би <laughs> не міг би відійти від тих моралів, та. Ну, ні, ну звичайно, ні, він не дивиться мої сторіси. Якби попередньо закидав, не дивився, ні. Так що, бо у нього у підписках 1000. Ну, він на 1000 людей підписаний, ти через велику кількість він не може подивитися. Ну, якщо, типу, одиниці серед тих тисячі людей запостив, то мою подивиться. Але якщо, наприклад, він підписаний на 1000 людей, так, і ті всі, ну, хоча б з тисячі, скажем, ну, хоча б 30-40 сторісів поширили, то й не буде тих 40-50 дивитися, тим більше мою. Тому, ну, але просто. Не дуже би добре було. Знаєте, для нього це би був неприємний осадок, так. Бо священники Хеллоуін так реагують, як українці на москалів. То саме, так. Я не знаю. Хоча на рахунок цього, бачу, якісь там кажуть, типу, знаєте, ці наші, що типу, хто слухає російське лайно, то от, боже, який дурний, там, то все. Йой, нічого не зміниться, чи ти будеш то слухати, чи не буде. Війна все одно від цього не закінчиться. Це просто моральна підтримка, їм уже легше, знаєте, як ти не слухаєш російські пісні. Але якщо по суті так взяти, ну воно нічого не дасть. Ну яка різниця, чи ти то слухаєш того блогера, чи музику тої співачки російської, чи не слухаєш. Це, ну, а ви зараз скажете, але монетизація їм же капає від українських Страшне, страшне капає. Нічого то, по суті, не міняє. Просто самоповага, так.
Просто якщо ти не маєш поваги до своєї родини, до того, що ці звірюки говорять поганою мовою для тебе, і вони нападають цим і цією мовою вбивають мирних жителів, то ти маєш мати до себе самоповагу і це лайно не слухати. Та. Але, ну так, просто самоповага. Все. І ви так в більшості мені зараз скажете. Ти не маєш самоповаги, бо ти постійно нам за цього енергію розказуєш. Ну так. Але тут якраз можна оправдатися, він не монетизує контент. Бо в нього 22 тисячі. Зараз монетизацію ввели з 23-го року, а у нього у 22-му було найбільше переглядів. Зараз у нього скоти, ну, такі як в мене майже переглядів, трохи більше. Та. Але полюбе 10 мільйонів переглядів шортів він не брав, 100% він не заробляє. Та тим більше, та що ви, яким... Я кожен відос його великий відкриваю, ніякої реклами мені не випливає. Яка монетизація, про що ви? Тому тут є оправдання, він не монетизує контент, так. Так що дивись, не дивись, <laughs> йому і так не заплатять, так. Так як і мені, по суті, так. Але якщо ми говоримо про Брайана Мапса, ну, мого теж, скажімо, блогера, якого любив дивитися з дитинства, ну тут уже, так, тут же погано. Хоча він якби висказався того року, що він постарається мирним людям допомогти, надіслати якісь кошти, але це все одно не оправдання, бо то той перегляд мій сина капає йому на монетизацію, він за ці гроші купує їду в супермаркеті, так? Чи, наприклад, оплачує за квартиру. Він постійно, він щороку, рахуйте, квартири міняє. І він заплачує за квартири, гроші йде власниці, власниця там платить за щось інше. Типу в супермаркеті тому або в банку здає гроші банк, частину на війну. Так. Або супермаркет, а частину на війну. Дебільна країна, що зробиш? Все життя з нами жило. До речі, він, Брайан, сказав, що пропаганда з двох сторін. Як і з нашої української, так і з російської. Чого він так сказав? Йому достало, що, типа, це, знаєте, Україна і Росія. І він вирішив сказати, що ті погані, ті погані, щоб, знаєте, не помилитися. Коротше, нейтрально. Висказався.
Що і ми погані, і вони погані. Ну, ліпше би. Ну та, бо знаєте, бо якби він сказав, що Україна краща, ну, типу, що України нема пропаганди, то тут би Росія, а в нього вся аудиторія російська. Все. Він би міг так, як Івангай, закінчити. Від море відписок, море дизлайків, і тому він висказався нейтрально спеціально, бо він тупо інакше не може висказатися, бо аудиторія, знаєте, тримає його, скажімо, в кулаку, бо якщо щось не те скаже, все. От тому він якби притримується тої нейтральності. А якби він міг що хочеш говорити на Ютубі, та? Ну, не знаю, що б він сказав. Коротше, добре, це нас не стосується. Коротше, оціночка 9. Вроді мені зайшло, нормально. Йогурт ми випили, як бачите. Так, порожній. Так. Ось. Випили. Мені все сподобалось. Пишіть, як вам цей гарбуз. Ну, він так трохи. Да, є. Навіть всередину, бачите, тако заглянути. Порожньо. Ну, коротше, поки що ще живий, поки що не видно, знаєте, запліснявки. Добре, дружні. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Що сказати? Гарної всім ночі, всім пока. Та, відеокліп зараз виходить, пару контентів. Пока, бувайте, йоу. Побачимось.